Друзі, всім привіт-привіт! Я вас вітаю на моєму каналі у грі Farming Simulator двадцять п'ять на мапі LIPINKI. Друзі, сьогодні у нас не звичайний формат відео. Сьогодні ми поговоримо з вами, як можна заробити трішечки грошенят. А заробити їх можна таким шляхом, шукаючи, е, так як на мапі Riverbend Springs колекційні предмети, на мапі LIPINKI можна знайти золоті гриби. Е, отож, не, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, коментуйте відео, це дуже допомагає в розвитку каналу. Також нагадую, що на каналі є спонсорська програма, за тридцять п'ять гривень в місяць ви стаєте спонсором каналу. В майбутньому буду старатися випускати відео для спонсорів і прямі ефіри. Також в описі під відео буде посилання на різні донати, на сайт Донатік та на банку від Монобанку. Отож, давайте я вам покажу першу локацію. От вона знаходиться на ділянці сімдесят чотири. По дефолту це є ваша ферма. Ось тут, де будиночок. Ось цей наш будиночок. Тут, по суті, так кажучи, наш дідо тут стоїть. От ми перестрибуємо ось цей штахетник, йдемо на задній двір. І от зразу ми бачимо ось тут гриб на задньому дворі. Ще раз показую мапу, от де вона знаходиться. Ставте паузу, можете собі шукати у себе на комп'ютері чи де ви там граєте. Нажима, підходимо ближче, нажимаємо на R. Колекційний предмет. Ви знайшли золотий гриб. Знайдіть тих, що залишилися, і допоможіть повернути дерево Отилії колишню славу. Дерево все зробить. Ви знайшли ще один золотий гриб. Залишилося двадцять чотири. По суті, їх тут є двадцять п'ять. двадцять п'ять грибів — це двісті п'ятдесят тисяч. Кому потрібні гроші, от, прошу дуже, можете по, по моєму відео шукати, дивитися і заробити непогану суму грошей. Ще раз показую локацію. Ось тут вона знаходиться. Тож, до наступної локації вже будемо включатись з вами. Друзі, знайшов я і наступний гриб. От це наша ферма ось тут, сімдесят четверта ділянка. Це наш ставочок, ось я тут стою. Розвертаємось сюди на дорогу. Пробігаємо ось сюди, забігаємо сюди між будинки. І тут біля машини Шкода. Шкода Кодіак. Ось золотий гриб.
Знайшли ще один золотий гриб, залишилося двадцять три. Щось, друзі, до наступного гриба я підійду, тоді включуся. Ще раз показую ділянку. Ось тут. До зустрічі біля наступного гриба. Знайшов я, друзі, наступний золотий грибочок. Знаходиться він ось тут. Ділянка шістдесят сім. Біля ось ділянки сімдесят п'ять, але мені не треба ділянок. Чого я не можу переключитися? Окей, це молочарня. Ну, приблизно будете вираховувати ось так. Ось тут, де світиться мій значок, де я є. От ось така, можна сказати, альтанка, чи що це, чи це може годівничка для пташок. Підходите ось сюди. Підходите сюди до неї, і тут є золотий гриб. Ще залишилось двадцять два. Як знайду наступний, зразу покажу вам, де він знаходиться. Знайшов я наступний гриб. Наступний гриб у нас знаходиться біля ділянки шістдесят вісім. Ось тут, де, де я стою. Так приблизно орієнтуйтесь, тут будуть ось такі каміння. Великі вони будуть. І ось він наш грибочок. Підходимо до нього ось так. Плюс десять тисяч колекційний предмет. І ще залишилось двадцять один. У нас все по стандарту. Знаходжу наступний, тоді включаюсь. Друзі, ось і наступний золотий грибочок. Ось він знаходиться на ділянці сімдесят один. Ось тут. Зліва в куточку ближче. До поля номер дев'ятнадцять, номер сімнадцять. Якось так собі орієнтуйтесь. Можете ставити на паузу і шукати. Підходимо поближче. Так, ще залишилося двадцять штук. Включимось на наступному. Друзі, наступний грибочок знайдений. Він знаходиться на ділянці між сімдесят другою і третьою ділянкою. Ось тут на дорозі ви йдете. Так, стоп, фонарик геть. На дорозі, от збоку, показую на мапі, де точніше знаходиться. Ось так. Ставите паузу і дивитесь. От, забираємо.
Залишилось ще дев'ятнадцять. Знайдемо наступний, тоді включимось. Що ж, друзі, швидко я знаходжу ці гриби. Дійсно дуже швидко, в реальному часі це декілька хвилин. Знайдено ось наступний грибочок. Це вже суто ділянка сімдесят третя. Ось так від центральної дороги на польову сходити і ось тут, ось в цій точці. Приблизно там можете побігати, пошукати. От я ось так бігав, бігав, повернув голову, бачу, є. Підходимо до нього. Ще вісімнадцять штук. Ще раз показую локацію. Ось, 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 ось. Добре, знайдемо наступний, тоді я включусь. Ні, друзі, грибочка я ще не знайшов, але хочу вам дещо показати. Ось тут, на ділянці номер сімдесят один. Ось це дерево, про яке нам говорили. Ось тут навколо нього збираються ці всі грибочки. От воно пише ось тут. Дерево Отилія. От воно ось так, так виглядає, от таке воно велике, щоб ви не плутали. Ось ці грибочки ви вже другий раз зібрати не можете. Вони тут всі мали би зібратися, всі двадцять... Скільки? двадцять п'ять їх? Чи двадцять, двадцять п'ять, здається. Всі мали би зібратися ось тут, біля цього дерева. Добре, я знайду грибочок, тоді покажу вам наступний. Знайшов я, друзі, наступного грибочка. Ось тут він знаходиться, місцевий столяр. Ось між полем п'ятдесят шість п'ятдесят сім. Заходите сюди у двір. Ось так біжите сюди до цієї гойдалки. І ось тут біля дерева є грибочок. Залишилось ще сімнадцять. До зустрічі біля наступного грибочка. Друзі, знаходимось ми біля лісопилочки. Ось тут лісопилка відвідати. Це ми зразу нас сюди кидає, але ми звідси виходимо. Йдемо в цю сторону. І ось тут є грибочок. Ось він, золотий наш грибочок, показує локацію. Ось тут, на куті лісопилочки. Забираємо.
Залишилось шістнадцять. Ще раз показую локацію. Ось так. До зустрічі біля наступного грибочка. Друзі, наступний грибочок знаходиться ось тут, біля заправки. Відвідати її. Виходимо. Ось тут на виході. Ось в куточку є тут грибочок. Ось тут показую локацію. Ось так він захований ось тут. Забираємо. Ще залишилось п'ятнадцять. До зустрічі біля наступного грибочка. Наступний грибочок знаходиться ось тут, біля тепличника. Відвідати його. Розвертаємось у цю сторону. І ось тут є грибочки. Точніше, грибочок. Локацію показую поближче, щоб ви собі поставили паузу і подивилися приблизно, де воно знаходиться. Ось так. чотирнадцять. Зустрінемось вже біля наступного. Наступний грибочок знаходиться ось у цій ділянці. Ось тут. От запам'ятовуйте, де я йду. Тут склеп, типу наш магазин, бо це Польща. Перестрибуємо цей парканчик і ось тут грибочок. тринадцять. Ще раз показую точку, де він є. Ось тут приблизно його шукайте. Не переключаємось і зразу перестрибуємо ось сюди. Ось так. І це пекарня. Добре, ще раз покажу, як сюди зайти. Це вже сама пекарня. Ось, ось так. Точку. Ось. У Девіда, коротше. Це Девід. Проходимо сюди далі. І ось тут біля курятника є ще один. Забираємо. Ще дванадцять. А тепер вже зустрінемось біля наступних грибочків. Знайшов я, друзі, наступного грибочка. Знаходиться він ось тут. Тут показую. Це вапняна станція, це магазин техніки. Ось тут у дворі знаходиться цей грибочок. Ще залишилось одинадцять. Чим далі, тим важче, так що зустрінемось уже біля наступного грибочка.
Друзі, здається, я знайшов наступних два грибочка. Ось тут вони знаходяться, біля ділянки номер вісім, біля поля номер вісім. У дворі, в будиночку. Зараз показую, давайте за мною. Сюди перестрибуємо. Тут шкода стоїть. І ось тут біля альтанки. От, грибочок. Забираємо. Ще десять. І наступний. Ось сюди. Тут конюшня. Тут каміння. І сюди перестрибуємо. І біля дерева, бачите, ще один. Ще залишилось дев'ять. От показую, де другий. На якій точці знаходиться другий грибочок. Також тут у чиємусь дворі. Залишилося їх ще дев'ять, так що з кожним наступним буде все важче і важче їх знайти. Зустрінемось вже біля наступних грибочків. Друзі, наступна локація з грибочками. Ось тут, біля нашої, точніше не нашої, а біля лісопилки у місті цьому, населеному пункті LIPINKI. Ось тут є такий, типу, сад з саджанцями. Ось заходите сюди. І ось так сюди в кутик. Ось. Ось тут є грибочок. Ще раз показую точку. Саму найближчу, саму най... найтаку точку, де іменно гриб стоїть. Ось так, тут вона. Забираємо. Залишилось ще вісім. Включимось біля наступного грибочка. Друзі, знайшов я наступний грибочок. Ось показую вам локацію, де він знаходиться. Ось це, от зараз я помічаю, це ще є територія ось цієї ділянки ферми сімдесят п'ять. Ось тут, на території цього заводу, ось там вхід, ось там далі. Ось такі ці силосні ями. І ось тут наш грибочок. Ще раз показую локацію приблизно собі. Ставте паузу, дивіться, шукайте. Забираємо його. Ще сім штук залишилось. Да чим далі, тим важче. Зустрінемось вже біля наступного грибочка.
Друзі, знайшов я вже наступного грибочка. Ось він знаходиться біля великої ферми. Нажимаємо от відвідати ось цю велику ферму, відвідати. Воно нас перекидає зразу сюди. Ось так прямо заходимо навпроти ось цих тюків попереду, що бачите. І ось тут вліво. І ось наш грибочок. Тут теж силосна яма така невелика, тут купа металу, купа брухту. І ось грибочок. Ще раз показую, де він тут є. На цій великій фермі. Ось приблизно локація його. Забираємо. Ще шість штук залишилось. І, як по традиції, зустрінемось вже біля наступного. Друзі, наступний грибочок знайдено. Показую вам локацію, де його шукати. Біля поля номер один. Ось тут, ось ця локація. Показую навіть ось так центральна дорога. Сюди це, по суті, молокозавод чи що це. І ось тут воно. Ось цей грибочок. Ще раз показую вам на карті, на локації. Ось тут. Забираємо. Ще п'ять штук нам залишилось. Кажу, це дуже і дуже важко, коли їх мало залишилось. Надіюсь, що я їх знайду швидко. Все як по-старому, зустрінемось вже біля наступного гриба. Друзі, вже знайдений наступний грибочок. Показую вам локацію. Ось вона знаходиться. Так, чекайте, бо сам себе загубив. От. Між сорок дев'ятим та сорок восьмим полем. Так, униз ближче до п'ятдесят п'ятого. Ось так між цими двома полями. Тут внизу. Ось біля дерева. Ось так я звідси прибіг. Прибіг сюди, подивився, є. Ось таке дерево тут будете бачити між цими двома полями. сорок дев'яте, сорок восьме. Підходите і забираєте. Залишилось ще чотири. Що ж, зустрінемось уже, так як і завжди, біля наступного грибочка.
Друзі, знайшов я наступного грибочка. Ось показую вам його локацію. Між двадцятим та одинадцятим полем. Ось тут позначено воно уже жовтим кружечком. Це те, що я замітив після того, як їх залишилося, здається, п'ять штук і менше. Тепер я бачу ось тут, на третьому полі, ось тут є жовтий кружечок. І, і тут біля двадцять шостої ділянки, біля двадцять шостого поля також є ще два кружечка. Зараз ми туди будемо переходити, але саме основне, що в цій частині хочу сказати, що ось цей грибочок, що я знайшов, зараз він знаходиться між двадцятим та одинадцятим полем. Ставте на паузу, шукайте, а ми його забираємо. У нас залишилося ще три. Якраз тих три жовтих кружечка. Ще раз кажу, що появилися ті жовті кружечки, коли їх залишилось п'ять штук. Давайте я включусь уже біля наступного. Що ж, друзі, воно так і є. Включився я вже біля наступного грибочка. Він знаходиться на полі під номером три. Ось тут жовтий кружечок він на цьому квадратику. Ось тут воно знаходиться. І ще залишилось тих два, що я казав. Зараз ми вже не будемо переключатись. Зразу ми переходимо ось сюди. Відвідати. Ось цій стороні. Тут палатка бачу. Вау, а що це таке? А ніяка це не палатка, це якийсь космічний корабель. Добре, нас він не цікавить. Нас цікавить ось ці грибочки. Ще раз показую локацію, але я думаю, що у нас, у вас воно мало би теж висвітитись ось такими жовтими кружечками. Біля ділянки двадцять шість, поля двадцять шість, ось тут, в цьому лісі. Можливо, орієнтир буде ось ця зелена штука, яка світиться зеленим. Підходимо, тут два грибочка, забираємо. І ще цей один. Щиро вітаю, ви знайшли всі двадцять п'ять грибів. Дерево Отилія вам дуже вдячне. Ну і двісті п'ятдесят тисяч у нас в кишені. Тепер наступне, що би я хотів вам показати, це, здається, десь тут воно. Відвідати. О. Тут я траву замалював, щоб було краще видно.
Ось це дерево Отилія. Всі грибочки, всі двадцять п'ять штук. Всі двадцять п'ять штук ось тут знаходяться. Отак воно прикольно виглядає. Ось така наша праця була у даному відео. Що ж, друзі, дякую вам всім за перегляд. Не забувайте поставити вподобайки, підписатись на канал. Не забувайте коментувати. Я старався для вас. Нагадую вам, що на каналі є спонсорська програма тридцять п'ять гривень в місяць. Якщо ви бажаєте підтримати мене як автора каналу, я буду вам дуже і дуже вдячний. Ще раз вам всім щиро дякую за перегляд і зустрінемось уже у наступних відео. Всім па-па!